Пані Тетяна із села Грабовське Краснопільської громади. Виїхала з рідної оселі через обстріли. Зараз, говорить, не може сидіти, склавши руки, тому долучилась до волонтерства, плете маскувальні сітки.
На прикордонні там недалечко, прям близько-близько так. І нам прийшлося уїхати оттуда, бросити свій дом хороший. І приїхали сюди. Я працювала в дитячому садку більше тридцяти п'яти років. А тепер оце тутечко допомагаю, чим можемо.
Цю волонтерську ініціативу в Краснопільській громаді розпочали з перших днів повномасштабної війни.
Спочатку було складно, бо ми зовсім не були зв'язані з цим, з цією діяльністю, в кожного своя професія. А як же, хочемо допомогти своїм Збройним силам. У кожного діти на фронті, у мене син військовий, так що хочеться з більшою вдячністю поставитись до цього питання.
До нас звертаються як і прикордонники, які знаходяться на нашій території, так і військові частини, які потребують цього. Бо ми є ті, які повинні допомагати, особливо нашій територіальній громаді, адже ми прикордонна територія, і це, ну, це необхідність.
На виготовлення однієї такої сітки, розповідають волонтери, витрачають близько трьох днів.
Більш спроможні скоріше, все в нас все згуртувались між собою, вже кожен знає, хто що повинен зробити, в кожного своя операція. Так що стараємося.
Мотивування в нас є допомогти воїнам, скорішої перемоги нам, швидше до перемоги. І ми з удовольствием робимо це все. Сильно, сильно хочеться більш перемоги нашої.
З наближенням зими зростає потреба у сітках білого кольору, говорять волонтерки. Усім тонкощам такої майстерної роботи вчаться самостійно в процесі роботи.
Дивимось в інтернеті кругом, ну це літній був період, отакі сітки, а на осінній період будуть жовто-коричневі, ну а зимовий буде видно з часом.
Цього разу волонтери передадуть нашим військовим п'ять маскувальних сіток. Допомогти, говорить, може кожен.
Кожен може допомогти. Бажання в кожного повинно бути. Ну як так? Ми стремимося до перемоги всі разом, ми допомагаємо нашим воїнам. Це тяжкий час. Потрібно всім допомагати.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.